Відомо, що окупанти посилили тиск на Херсон. Вони бомблять переправу через річку Кошова, щоб відрізати мікрорайон Корабел від основної частини міста. І про це повідомляє CNN. Як пише видання, Путіна найближчими днями можуть спробувати нові атаки, щоб висадитися на рівнинній місцевості. Отож, чи є докази підготовки ворога до висадки на правий берег або вглиб лівобережжя на рівнинну місцевість? І наскільки реальною є загроза масштабного форсування в цьому районі найближчими днями?
Ну, концентруються насправді бойові дії, воєнна операція, всі зусилля росіян зараз кинуті на сході нашої держави. Тому бойові дії на півдні, вони носять більше тактичний характер. Це стосується не тільки Придніпровського напрямку, і Запорізького напрямку, там в районі Кам'янського, Оріхівський виступ, Гуляйполе. Так, ми бачимо, що там активізація противника відбувається, але це не те, щоб ворог намагався відкрити другий фронт, умовно кажучи. Те саме стосується і Придніпровської ділянки, і району Херсону. Ну, перше, що я пояснити хотів би, хто бував на пониззі Дніпра, коли говорять там острови Дніпровські, ну це не острів Зміїний та в Чорному морі. Це щось, от, якщо для полтавців важливо буде ближче, то як ми бачимо, Ворскла Полтавою тече, там багато рукавів, русел, старих русел. Є там зелений острів, ще острів, острів, да? А насправді це величезна територія, яка між невеличкими руслами. То приблизно так і на Дніпрі. Це не величезний широкий Дніпро, в якому маленькі островки, а це багато відносно невеличких русел, які розділені великими шматками територіями землі. І наша задача і противника, коли ми говоримо про боротьбу за острови, посунути ворога подалі від себе. Да? Якщо ми посунули, взяли під контроль Дніпровські острови, фактично от кордоном, лінією фронту, да, були б ті протоки Дніпра, які до лівого берега ближче. Росіяни навпаки намагаються якомога ближче просунутись, щоб по протокам, які до нас ближче були, там зосередитись. І це б дозволило їм максимально тримати під контролем під вогневим контролем нашу територію. Звісно, що наші захисники цього стараються не допустити. Що стосується широкомасштабного такого стратегічного десанту, ну, Теоретично таке можливе, але на практиці, ну, навряд чи це. Знаєте, я колись ще молодим бачив радянські брошурка, така була ДСП, чи таємна, я вже не пам'ятаю, морська десантна операція в Чорноморських протоках. Там ідея зводилась до того, що якщо б теоретично відбулася така блакитна мрія російських, а потім радянських царів захопити Константинополь, то висадку там здійснювати з великих десантних кораблів не на плав, не до берега десь на десантно доступні ділянки, а прямо під причали, під стінки того ж протоки Босфор, ну, от, таким бортовим способом. Чи можна так зробити з використанням десантних кораблів Чорноморського флоту, ну, наприклад, в Херсонському порту? Теоретично можна, але для цього треба, так, щоб Україна не чинила опір. Да, будь-який підхід великих десантних кораблів, вони будуть знищені, ну, не тільки тут мова йде про наше ракетне озброєння, а й фактично артою. Артою 152, 125, 155 мм, ну 100 мм це вже ну, десантний корабель, корабель сучасний, це ж не броненосець, це жестянка. І стати до берега за таких умов фактично у них шансів жодних. Більш того, крім дефіциту плавзасобів, ще й дефіцит у них морської піхоти. Насправді вся морська піхота воює зараз російська, не чорноморська, і 810-та бригада Севастопольська, і всі інші там, і 61-ша, ну, трохи, правда, там, 61-ша, здається, один батальйон чи два батальйона на півдні воюють з цих білих ведмедів сєвєроморських, але переважна більшість це на Курському напрямку, в Севастопольській, на Курському напрямку, 155-та і 41-ша Тихоокеанського флоту, на Курському напрямку, от на Курщині, Сумщині російська морська піхота. Чому? Тому що морської піхоти вже немає. Вже тих, хто вмів 4 роки тому висадку на плав здійснювати, їх всіх перестріляли. Це піхота в формі з тільняшками, грубо кажучи. Ну, от і все. Тому ймовірність масштабної операції такої на Дніпрі мало дуже низька. От тактичні десантні, саме з метою розвідки, дестабілізацію обстановки, такі цілком можливі. І коли говорять про висадку там тих чи інших диверсійно-розвідувальних груп противника на нашому березі, так, це цілком можливо. І коли кажуть, що росіянську ДРГ бачили, знищили, то це не виключено. Це ж насправді, хоч це спецназ, це круто, але це одноразові бійці. Вони призначені для того, щоб висадитись, для того, щоб дрони, радіорозвідка спостерігала за тими, де вони пройдуть без бою, да, просунуться, де їх українці зустрінуть, де їх знищать. І таким чином, за рахунок життів цієї русні буде намальована карта нашої оборони. Оце їхня задача – своїм життям вскрити нашу систему оборони. Якщо говорити про стратегічно, то я думаю, що те, що відбувається не тільки на Херсон, біля Херсону, на Придніпровському напрямку, а й взагалі в Дніпробузькому лимані, росіяни ставлять за мету ні за що не допустити можливості відновлення судноплавства, навіть обмеженого до наших портів Херсону і Миколаєва. Те, як вони бомблять, ракетами завалюють наші порти Великої Одеси і на Дунаї, ну це ж спроба якось збити стратегічний трафік морський України. А Херсон-Миколаїв, що якщо до цього долучиться, ну ні за які коврижки вони цього не можуть допустити.